Вітаю тебе на каналі route 34. А такий сьогодні у нас засніжений випуск. Трошки випало снігу. Ну а ми продовжуємо нашу працю над нашим тройнічком. Багато цікавих новин. Ну і в цілому, вари чайку, бери смаколики і приєднуйся. Я вже чайку заварив. А ми починаємо. Ось нарешті добралася до нас вилка маятникова. Оце отакі вилки хлопці роблять. Ну, коротше, погрунтуємо, пофарбуємо, установимо. В принципі, цікаво. Цікаво те, що тут ось, бачите, роблять під обичні тормозні ці опорні диски. Ну, дніпровські. Оце прикольно. Ну, коротше, подивимося, як воно буде все це діло в нас працювати. Потім уже опробуємо потім. Ну, я не знаю, може на цій неділі поставлю, може ні. Ну, постараюсь на цій. Ух, ну і треба скидати мотор, зібрати, тож, як я і казав в минулих відео. І все це діло пофарбувати. Ну, десь почистити, десь підварити і фарбувати. Кардан наш робиться, шрус токар точить, так що будемо чекати. Поки що в понеділок ще не готово. Не знаю, коли воно буде готово, ну тоді поставимо. В цілому треба все підготувати до того. Пофарбувати і мост, і ресори, вже все це діло преакуратити, підчистити шви лишні. Ну, все, я ж кажу, посилити, проварити і буде йому щастя. Так що роботи не початий край, сам бачиш. Купа, купа роботи. Ти також долучайся, якщо ти ще не долучився, підписуйся на наш канал, жми отакенний лайк нашим відео і в цілому підтримуй тройнічка Іванка, всіх наших драконів. Установив я нарешті амортизатори, бо один не міг знайти, обшарився. Ну, коротше, єлі знайшов. Ось таким от макаром я це все діло з'єднав. Ось обрізана нижня частина амортизатора дніпровського, плюс верхня частина. Її я приварював до цього штоку, бо, ну коротше, так швидше і в принципі нічого там страшного. Воно все це діло працює, амортизує і слава Богу. Попроварював я міста тут на рамі, де були там слабкі. Всі з'єднання, все попроварював. Буду полірувати, чистити і фарбувати. Фарбувати буду, ресори не буду знімати, отак от познімаю колеса, все це діло на пеньки виставлю і буду фарбувати. Ну, бо воно габаритне, воно, ну, капець, його знімати, ставити — це жесть, просто жесть. Так що то таке. Готую під покраску, тоді вже і вилку закину цю маятникову. Ну, коротше, потихеньку воно діло робиться, крутиться. Я вже тобі не став знімати всі моменти, як я проварював, уже, я думаю, сварки досить на каналі. Очі у всіх болять, так що поставив я тройничка на такі костелі. Ну, ще не зовсім, зараз буду доставляти. Та буду фарбувати. Познімаю колеса. Все це діло приготую і погнали.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Все проварив, все посилив, що міг, як міг. Всі там шви попроходив, де міг, там і подоставав, а де не міг, там не достав. Ну, коротше, триматиметься міцно, в принципі, все старався сплошняками йти. Ну, є міста, щоб там на кілометр сварки наносити, то накладав отак от кусочками. Ну, я впевнений, що буде все чотенько. Буде все триматися, ніде нічого не трісне. Я скажу більше, він витримає навіть більше тони. Ну, я так думаю. Ну, в принципі, вся конструкція витримає. А там, звісно, хто зна. Залишилось заполірувати шви і готувати під покраску. Особо там дуже-дуже красиво вичищати, шпаклювати ж я, звісно, не буду. Це <laughs> треба мотоцикл не для того, це не по виставкам мотатися. Так що, в принципі, підготую швидко. Постараюся, щоб все було якісно. Ну так, максимально нічого, щоб не гнило, нічого, щоб таких проблем ніяких не було. Так що, ох, багато роботи, а буржуйка вже не топиться, так що треба прискоритись.
Find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Don't be scared.
I'm so gone, no, I'm never Turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell and back. You don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after.
Все це діло треба вже фарбувати, починати. Ух, чистити, фарбувати, це ж теж колесо треба ще розібрати. Ух, підготовити. Бажано, звісно, і диски приакуратити. Також пофарбувати. Резина гарна, а диски якісь такі не дуже.
When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
Там, де болгарка не підлізе, щотка добереться. Залишилось вичистити внутрішні такі пройоми полості і все. В принципі, готово. Це ж теж багато часу займає підготовка, не скільки та покраска, а підготовка. Плюс іще й треба розкочарити буржуйку, бо чую, щось уже холодно, холодно. Ну, чесно кажучи, пошкодував 300 раз, що не зварив його із нормального профілю нового, там п'ятерки якоїсь там, ну, 50 на 50 квадрату. Ну, мужики, на старті не було взагалі донатів, не було грошей, виходив з того, що мав. Так що, ото тепер мучаюсь. Приходиться його все так перечищати, і все воно ржаве, і, ну, капець, капець.
Looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head.
Отаку я фарбу використовую. Емаль ХВ 518. Сохне вона швидко, дуже швидко, я б сказав, при 20 градусах до повного висихання може години 3-4. І можна вже мастирити, собирати і складати. Отаких от монстрів. <clears throat> Колотиться вона там спеціальним якимсь розчинником, але я використовую бензин. Обичний звичайний бензин.
Але є тут трошки такий нюанс. <laughs> Бензин я беру зачасту з мотоциклів, які роблю. І ось я злив бензаку із нашого Іванка. Я не знаю, що там в баку було, але воно, видно, <laughs> вичистило бак, і там воно таке, як масло якесь. Ну, в общем, зараз я тобі покажу. Просто сам здивувався, планував сьогодні вже пофарбувати тройнічок, але з таким бензаком я, мабуть, не буду фарбувати. Ти скажеш, так а що там такого, з'їздь на заправку та й заправся. Да, все воно так, але є невелике але. Їхав додому і обірвало в мене корзину на жигі. Все, тачка не працююча, став на ремонт і невідомо наскільки. І застряв з цим бензином і з усім оцим. Без машини, мужики, це просто мрак, це жесть. Яка б вона не була, оті чотири колеса, які возять тебе по твоїм справам, це, ну, коротше, без них ніяк, і зараз оце ж така от. Така, коротше, штука. А треба ще тройнічок закінчити, і побратима Іванка закінчити. Ну, коротше, роботи нереально як багато. І вклиниться сюди, походу, і машина. Але я буду так старатися, щоб воно не повпливало на роботу з тройнічком, ну і в цілому з нашими проєктами. Машина машина, і то все добре, але треба закінчувати. От треба. Я завжди кажу в кожному відео, а воно все розтягується і розтягується. Отакі всякі приколюхи, то зима така реальна в листопаді, що вже мінус 10-11. Жесть. Приходилось і буржуйку топити, і все тому подібне. Ну зараз от п'ятниця, і я буржуйку не топлю, в куртофані, в принципі, себе нормально чухаю. А якщо працювати, в принципі, і світерку буде норм. Зняв я вчора вилку, <clears throat> для того, щоб поставити вже нашу маятникову. Хотілося вже побистріше його там все зібрати і доробити, бо ну, і цікаво, як він буде от амортизуватися весь. Амортизатори я на нього також перебрав. То цікаво, як воно все це діло буде в нас працювати. Я давно вже не їздив на мотоциклетах із маятниковими вилками. Ну, але так по пам'яті скажу, що це круто. Це, звісно, мотоцикл пливе по любим будь-яким ямам, він себе відчуває прям максимально комфортно. Йому, в принципі, не важливо буде, чи там велика яма, чи невелика, він її виплюне просто, ковтне і виплюне вообще, без питань, без проблем. Ну, в цілому, <clears throat> оці наші сварочні наші роботи закінчилися, вважаю, нормально. Буде міцна конструкція. Я отож і не спав, і не їв, все думав, переживав. Звісно, воно виглядає як ото кусок лайна, вибачаюсь на слові.
Ну, типа, оце все там понаварювано, купа пластин, всяких уголків і, ну, такого всякого. Я його проакуратив як міг, але ж за основу взята вже була така база, отака наригана. І прийшлося робити з того, що малося. Я казав в минулому відео, що круто, звісно, робити із того, що треба, але робимо з того, що є. Так що, в принципі, не суттєво, що воно там виглядає якось там, може, некрасиво. Я тобі даю гарантію, воно витримає все. Абсолютно все. Я не знаю, що сюди треба і як його треба навантажити, щоб його десь зламало, покрутило. Ну, скоріше всього, мотор первим ляже, чим оцей весь кузов. Або там коробка та друга. Ну, коротше, оці моменти я ще не впевнений. Воно випробування покажуть, от в плані технічки. Ну, в цілому, по конструктиву, я думаю, що буде все чотенько. Я надіюсь на це. Напишіть свою думку, ну тут уже ж ти розумієш, нікуди не попляшеш і нічого не переробиш, уже будемо відштовхуватися від того, що зараз маємо. Ну, але я ж кажу, впевнений, що буде все чотенько, чотенько. Треба випити кави, треба випити кави. Ох, а ти вже випив кави? Такий ранок прохолодний, що прям хочеться. Хочеться гарячої кави. Хочеться чогось такого теплішого вже. Хочеться гарячий мотор тут, щоб уже нагрівав гараж. Ну, в общем. Хочеться, щоб все це діло, хочеться, щоб запрацювало. Ах. Ах. Я впевнений, що хочеться і тобі, щоб все це діло вже поїхало, жило, так що долучайся, підтримуй, якщо треба і є можливість задонать. Бо ти ж бачиш, сюди ще треба багато. Ну, багато по мелочі, все по мелочі. Там тросик купити, там іще щось, там, там, там. Є ще Іванка. Ну, Іванка, він, в принципі, вже 50-50, почти майже готовий. Але є в нього побратим 12-вольтовий, який ще, в принципі, не обслужений. Ми на нього маємо резину, але все інше прийдеться докупляти. Ну, блін, прийдеться. Я планую до Нового року закінчити оці три проекти, а потім взяти там трошки, може, відпусточки. Бо спина бобо, прям бобо. <laughs> Вже все воно дрюкін-друкін, ну, коротше, сам розумієш, воно все тяжко. Тяжко воно робиться, і тяжко воно все це діло виставляється, комплектується, мутиться і т.д. т.п. Так що наразі в цьому випуску треба це все діло пофарбувати. Бо якщо я не пофарбую, я тоді не буду вспівати нічого. Так що треба.
Треба пофарбувати саму раму, всю цю конструкцію, колесо переднє розбортувати і почистити там як-небудь і пофарбувати. Воно, в принципі, чистеньке. Нема там великих слоїв, там таке напилило. Ну, зробимо прям якісно. І оці задні наші колеса на лютій резині теж треба пофарбувати. Оце все, мост, ресори, там, все це діло. Плюс же вилка маятника, щоб підставити, також треба пофарбувати. І як ти бачив, то з бензаку у мене така шляпа. Надо ще щось рішити, не знаю. І машина лягла. Ха-ха-ха, чітко, я прям люблю. От воно завжди, знаєш, де тонко, там і рветься. Я знав завжди, що я не самий кращий володар автомобіля і не слідкую за ним. Ну, але я не думав, щоб отак прям все в мене от скорость вилетіла і все. І все повижимаю, вона не їде, вона нічого, вона глохне. І я так думаю, що розсипалась корзина. Ну, ай, дойдемо до того, то таке. То таке. Наразі треба цим займатися. Так що допиваємо і займаємось. Смачного тобі кавопиття і смаколиками. А я пішов, наверно, буржуйку буду розтаплювати, бо все-таки щось холоднувате. Чуть-чуть.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit.
Все це діло я покрасив. Тройнічок пофарбований. Мокрий, правда, але пофарбований. Вон частина вилки висить. Там десь потьок, ну нічого страшного. Ось інша частина. Салінблоки я впресував, ті, яких не хватало під амортизатори. Отут хлопці, ті, що робили вилку, поставили свої салінблоки великі, а маленькі оці ось я вже вкидав сам.
Ну, нормальні, новенькі, свіженькі, все як треба. Ну, тройнічок уже так, хоч трошки вид має, вже хоч не купа металолому, хоча і ще купа металолому. Ну, але скоро все воно зробиться. Воно ж підготовиться, покраситься, немалий, чи як там, обсяг роботи, об'єм роботи немалий. Дуже багато приходиться працювати, робити. Ну, щось десь іще підкрасити, ось як вилку. На, щось поганенько пройшов. Ну, я і так по-скорому. Ну, коротше, диски прокрасив за допомогою, точніше, такого трафарета. Просто взяв до картонки, приложив москвичовський диск, канцеляриком обвів і за допомогою цього шаблону прокрашував колеса, щоб резину не знімати. Ну, бо витирати резину я не сильно там любитель, так що краще зробити таке собі, упростити життя. Ну, приспособу такого типу. Отже, в нас докупи і амортизатори перебрані. Ну, вичистив як міг, до металу, в принципі, так що піде нормально. Головне, що не працюють, позаливав в них масло, поміняв по манжету, по-моєму, де і все працює, все нормально, нічого не потекли, хоча валялися догори дригом, ну, все окей з ними, все окей. Колесо також пофарбоване, бачу вже, як матується. Це вже от суха фарба. От. Суха. Хоча пройшло там, ну, година, може півтори. Ну, коротше, колесо іще треба буде профарбовувати, але я хочу його зібрати і вже на зібраному профарбувати по, як, останній слой, так скажем. Все це діло буду робити через трафарет, так що в резину саму не зіпсую. Все прокрашено в 2-3 слоя, а десь і 4. Все профарбовував. Вон все висить, там он колесо, тут амортизатори. Все це діло сохне, матується, видно потихеньку, сохне. Хотів зібрати тобі, вже показати його в цілому, але погода диктує свої правила. <laughs> Не так все воно швидко. І сохне воно, зараза, теж довго. Ну та, що поробиш, що поробиш. Тут я нічого не вдію. Буржуйка топиться, турбінка працює, он дує. Ах, тепленьким дує, гарно. Ну а поки що маємо то, що маємо. Тройнічок наш покрашений цією от фарбою ХВшки 518-ю. Технобудресурс. Ха, це не реклама, якщо що. Просто хлопці молодці, продають за адекватну ціну. 140 гривень за літр, по-моєму. То це, я вважаю, ще нічого. З нашими цінами це. Так, ну що, поки в нас фарба сохне, тройнічок підсихає. Піду і я підсохну, трошки підлічусь, трошки відпочину, ну і в цілому. Треба ще змонтувати. Так що Приходь наступної п'ятниці і підтримуй наші проекти, бо якщо не ти підтримаєш, то ніхто не підтримає. З тобою був гараж Route 34, ну і до зустрічі. Зустрінемось наступної п'ятниці. Чао, какао!